Добрий день! Ми хочемо вам показати таку портативну газову плитку, яка стане в нагоді при блокауті, а також допоможе пережити відключення електроенергії. Сама плитка комплектується перехідником для підключення газових балонів. Зараз ми продемонструємо його роботу. Для цього відкриваємо кришку, вставляємо наш газовий балон. Газовий балон використовується з самого кріплення. Встановили його на місце. І далі взводимо рычаг для пуску газу в саму плитку. Після цього пускаємо газ, і в кінці у нас відбувається п'єзопідпалення. П'єзопідпал механічний і не залежить від батареї. Тобто він буде працювати в будь-якому випадку. Як бачимо, полум'я достатньо велике і рівномірне, а також регулюється зручно. При необхідності, якщо газовий балон вам не підходить, бо його вистачає приблизно на дві години горіння, то його можна замінити на виносний великий газовий балон.